А темою домашнього завдання є «Розставляємо капкани». Отак буває в житті: хтось капкани розставляє, а хтось в них потрапляє. Наша команда бажає вам ніколи не потрапляти в такі капкани, як наші герої.
А де наш сенсей?
Нема більше з нами сансея.
Що, вмер?
Сплюнь, ти вмер! На границю пішов працювати, так сказати, капкани розставляє. Наступна пісня якраз про нього. Кордон забрав у нас уже сенсея, бо старається він перевести, бо у нас десятка, а у Польщі 25. А за ті гроші він си купить пачок 5. І тут підходить пограничник ще й з псом. Сансей трясеться, бо почув уже облом. Бо 300 злотих то не є мале бабло, а щастя було недалеко за постом. Бо 300 злотих то не є мале бабло, а щастя було недалеко за постом.
І якщо до Польщі схочеш раптом ти, то там сенсея зможеш ти знайти. І він поможе, як через кордон пройти, і як цигари зможеш ти перевезти.
А вся мораль в історії є ось така: якщо зрубати хочеш ти собі бабла, то ми порадимо тобі лише одно: для щастя треба на границі другана.
То ми порадимо тобі лише одно: для щастя треба на границі ще й бабло.
Стойка! Гарно!
Знаю!
Мої голуби!
І тут у повітрі повисло питання: хто ж займе це святе місце майстра Стебницької школи танцю і мистецтв?
Так, голубчики, забули всього, що вчив вас цей стебницький несмак. Я, саме я, навчу вас справжнього мистецтва. Від сьогодні наша школа називається 3-4 розовий підсніжник.
Тихо, тихо, тихо.
Ніколи! Ти чуєш, ніколи Стебницька школа танців не буде називатися Розовий підсніжник.
Отже, голубчики, будь ласка, стойка, стойка, стали стоечку. Я сказав стойка!
Тихо, тихо, давайте, бо не дай Бог помішається ще.
Будь ласка, включіть цю шедевральну музику.
Первое лето без него оказалось очень даже ничего. Первое лето без тебя лучший твой подарок для меня.
А ви чому не повторюєте ж? Я не розумію.
Боже, Боже, воно хоч хрещене чи ні?
Я взагалі не знаю, як він стільки років в Стебнику прожив.
Мене такого ніхто не чіпає.
Тебе такого ніхто руки мазати не хоче. То взагалі не наш стиль, пацани. Стойка! Музика!
Ні! Ні! Зупиніться, це було так жахливо! Я навчу вас справжнього постмодернізму,
Ти казав авангардизму.
кубічного футуризму.
Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки.
Шльоп, шльоп, а шльоп.
Шльоп. Твоей души погас последний уголек. О, мені здається, нам нового сенсея тепер знову треба. Я не знаю, що слабонькі всі. А наступним сенсеєм стану я. Я навчу вас дійсно стебницьких танців. Бо стебник — це не просто так. Стебник в крові.
А я ж вам з самого початку казала, краще не потрапляти в такі капкани.
А на душі знов КВН, ночі без сну, знаєм на пам'ять всі слова. В жилах моїх жарти присутні, а на душі знов КВН, і кожен сміх так несподівано для нас змінює все наше майбутнє, наше майбутнє і наше життя. Команда КВН "Галюцинації" з любов'ю для вас!